Криворізького екомузею «Оберіг». І в цьому році долучається потужна експертна думка в цьому плані. Саме з цього ми і починаємо наш рух по створенню перших квестів.
Моїх дітей сорок чоловік у десятий одинадцятий класи, але з них, ну, небагато таких креативних дітей, будемо так говорити.
Ну от дивіться, ми, була, була така розмова, що в принципі ми можемо е, спробувати оголосити конкурс на розробку такого квесту. При цьому в конкурсі можуть брати участь учні, які обізнані з цією проблемою, а це є учні, які трошечки хоча б обізнані. Можуть брати участь, у мене є група студентів, які хочуть займатися для себе туристичним бізнесом.
З приводу цього квесту. Як тільки у нас буде опрацьовано якийсь маршрут, ми визначимо, який це буде маршрут, тоді я вже буду дивитися, буду давати свої рекомендації щодо безпеки проходження цього маршруту для дітей, щодо безпеки, можливо, і для інших учасників цього.
Еще до двадцать седьмого года назывался парком имени товарища Маршавцева. Хотя он товарищем не был, а был дворянином, но тем не менее память о нем людей еще десять лет существовала, скажем, в виде этого парка. Мы хотим просто имена этих людей, скажем, как-то опять донести до людей.
Та не знали ті, що руйнували, про наш сад забутого творця, що здолає він часів завали, коли правда вселиться в серця. Не фальшива імені газети, із якою шлях пітьми проліг, а свята, що мрійники й поети зберегли, як світлий оберіг.
І думки крилаті капітана, і той сад воскреснуть із пітьми, там, де Інгулець із Саксаганню, і де знову вільними є ми. Сергій Зінченко.
Я ж, я ж уже отбирал. Я тебе говорил, что буду отобрать.
вісімнадцяте число, так, напередодні Святого Миколая.
Когда? Вот молодец. Боря, что ты наробил? Ну ладно, все, закрываем. Мы это, в прошлый раз мы отобрали воду э, в речке Ингульце. Этот раз мы отобрали больше в Старице речки. Для того, чтобы посмотреть действительно, в каком состоянии у нас сейчас вода. Это будет химический состав. Я думаю, что, что касается санитарно-эпидемиологических, мы вернемся к лету, лету, когда, да, тогда.
В дальнейшем.
Щоб е, ця програма передбачає, крім е, впливу на поліпшення екологічної ситуації міста, можливо, максимальну активізацію громадянства, максимальна активізація населення міста, щоб воно, так би мовити, позбувалося споживацьких тенденцій і набувало активності в житті міста. Зокрема, у тому, що визначає умови існування, умови нашого середовища.
Як європейці визначають поняття екомузей? Екомузеєм є низка об'єктів чи приваб, розташованих в місцевості, що становить цілісний комплекс і відображає природничі та культурні цінності краю та його населення. Автентичність краю полягає в умовах його природних складових, у поєднанні з минулими та сучасними видами діяльності місцевих жителів. Завданням екомузею є привернення уваги до унікальності даної місцевості завдяки природним та культурним ресурсам та пов'язаними з ними активністю громад, включно з промоцією, освітою та регіональним розвитком, спрямованих на співпрацю.
Е, як правильно було вже сказано, у нас е, стан річки досить незадовільний, крім всього іншого, через те, що у нас іде велика кількість стоків. Тобто не лише це у нас господарські стоки приватних домоволодінь, що більш характерно у нас для Інгульця і для тієї частини Саксагані, яка протікає там від Карнаватки сюди. А от е, частина, яка протікає, грубо кажучи, від площі Визволення і до вулиці Леніна, у нас в основному забруднюється отакими от стоками ливньових вод.
Нам потрібно говорити про юридичну підтримку, нам потрібно говорити про організаційну підтримку тих процесів, які ми намагаємося тут Ну, декларувати, скажімо так, охоронні процеси, відновлювальні процеси і таке інше. Зі свого боку, я е, і мої колеги з е, Криворізького інституту Міжрегіональної академії управління персоналом можемо забезпечити юридичні аспекти, юридичну підтримку цього процесу. Е, Ми е, розуміємо, що це важко, це складно, але якщо ми говоримо про те,
Ставити дві стели восьмигранники. На одній з них написати е, прізвища людей, які були е, благодійниками в період існування Російської імперії. А на другій писати, а може ще й поки рано писати, тих, які в період незалежності України. Ну,
Що треба, щоб вуха дітей були налаштовані на хорошу музику.
Для вас. Для вас. Для вас. Ре- Називається реанімація. Реанімація. Реінкарнація. Ми поєднаємо і те, що у нас вчора був День Святого Миколая, і почались різдвяні свята, що у нас є свої традиції, які, які є теж спадщиною України.
Жив творець тим садом біля хати, душа в душу на одній землі, а їх вишні і думки крилаті дарували людям мир в теплі.
Сьогодні Святий Миколай передав мені такі мішочки, на яких написано «Оберіг». І сказав, отут от шматочок криворізької вишні, яка вже віджила свій вік. А от тут такої рослини, яка називається чакан. І зрізав Святий Миколай її в устя колишньому ріки Саксагань, де вона впадала в Інгулець. А потім дав от таку от булавочку і сказав, зробити от так.
А потім отак. Може, воно не дуже лаком покрито? Можливо. А потім дістанете оцей календарик з Федором Матвійовичем і вставите цю булавочку, і хай вона у вас десь стоїть. Ну, на тому місці, де ви будете вважати.
Вже з небесного Йордану крізь увесь хрещений край іде, іде гість жаданий, пресвятий наш Миколай. А довкруг земля священна і святочний благовіст. Україно, рідна нене, це для тебе рідний гість.
Свято Миколая знов прийшло до нас, ми усіх вітаєм, цей святковий час радієм, співаємо Бога, прославляємо сьогодні свято нас. Радієм, співаємо Бога, прославляємо сьогодні свято нас.